Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора всім знайомим моїм. Як в Канаді, в місті Ванкувер, це Британська Колумбія, провінція Британська Колумбія, Канада, Ванкувер, чудове місто, місто контрастів. Я розповім, як я попав в Ванкувер, чому передаю привіт Ванкуверу. Поділюсь своїм досвідом перебування майже рік в Канаді. Може, комусь буде цікаво, може і не цікаво. Но це найсамий об'єктивніший досвід перебування в Канаді. Без всяких прикрас. Все так, як є, все так, як, як що вас очікує, хто вас очікує, що потрібно Канаді від вас, що не потрібно, як там вижити, чи можливо там вижити. Вкратце, з мого досвіду перебування в Канаді і чому я повернувся в Україну. Ну, я повернувся тимчасово в Україну, залагодити деякі справи свої. Ну, а там подивимося, як воно, як Бог дасть, називається. Як, як то кажуть, як Бог дасть, так і буде. А вкратце, чому я попав в Канаду і як я попав в Канаду. Все почалося з війни. Загорівся ж бажанням сховати свою дитину і дружину. На той час вона ще була дружина. Далеко від цієї війни. Тоді Канада започаткувала ще програму КУАЕТ, ну це було пізніше трошки, поки вони, поки я відправив родину на Вінницю, з Вінниці на Польщу, з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Данію. В Данії вони чекали візу до Канади по програмі КУАЕТовській. У двадцять другому році, в липні місяці вони, да, десь в перших числах липня вже були в Канаді. Чому попали вони в Ванкувер місто, моя бивша дружина і син? Так виявилася доля, що попали вони в місто Ванкувер.
Краще, чим подивитися на карті, я вам не розповім. Місто чудове, місто портове, Тихоокеанське узбережжя. Ну, це, звісно, не Атлантика і не Майамі. Купатися літом там одразу, я попереджую, холодновато. Ну, народ купається, купається. В жаркі місяці трошки прогрівається океан. Тихий океан безмежний. Повітря в місті Ванкувері чудове. Так вони попали, так моя родина попала в одну, їх приютила одна родина в Канаді. Як правило, в полупідвальному приміщенні вони жили весь період. Рік жили безкоштовно, потім рік щось платили. Я не міг виїхати з України, хоча маючи інвалідність, повинен був оформити всі бумаги, документи. Поки я це оформив, всі документи, бумаги, зайняло це період біля двох років. Ну, на кінець-то я зміг попасти теж в березні, четвертого березня я був в місті Ванкувер, Канада. Я прилетів з міста Торонто пересадкою. З Амстердама. До Амстердама я з України їхав автобусом, двома автобусами, з пересадками теж. В Празі була пересадка. В Амстердамі я трошки затримався, в самому місті перебував три дні. Європа, Амстердам, Торонто, літак. Це перший трансатлантичний переліт. Ну, я так бажав бачити, я ніколи до цього не літав літаками, мені дуже було боязно, чесно кажучи. Дуже. Е, є маленька клаустрофобія, замкнутого приміщення, боюсь дуже, ліфти. Ну, я поборов цей страх, бо я летів до свого сина, якого не бачив другий рік, третій рік пішов, як я не бачив свого десь сина. Не міг його обняти. Жалкі відео конференції наші. Ви ж розумієте, що таке по відео побачити свою рідну дитину, що таке обняти свого хлопчика, якого я дуже... Я хороший батько, я дуже хороший батько, я дуже люблю свою дитину. Я ніколи не зраджу його, я ніколи не обіжав його. Я дуже люблю свого сина Олексійчика. У мене не сталося в житті нічого, крім сина. Тільки син мій, Олексійчик, дає мені сили, наснаги, ще боротися.
Я, прилетівши в Канаду, при цьому, що мені моя бивша дружина обіцяла чекати, до сього часу, як то кажуть, обіцяла кохати, любити, чекати, без проблем брала гроші, посилки. Вона просто-напросто заявила, що вона подає на розлучення. І все. І щоб я не приїжджав до них, тому що вона визове поліцію, скаже хазяйці, хазяйці визове поліцію, в мене будуть неприємності. І так почались мої канадські митарства, точніше ванкуверські митарства. Це був березень дві тисячі двадцять четвертого року, четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед тим я в Торонто, маючи між пересадками, отримав work permit і сін номер. Я вже був в Ванкувері з work permit і сін номером. Так як така ситуація, мене не чекали і не збиралися ні чекати. Така ситуація підлої зради, підлого обмана. Можна ж було мені сказати до цього, коли я відправляв в Канаду родину, бившу дружину і сина, що я маю наміри, якби вона мені заявила, що вона має наміри розлучатися зі мною, таких намірів мені було не озвучено. Естественно, ніхто би не поїхав далі Вінниці, далі України. Я би не відпустив би свого сина. Ну, максимум це була би Європа десь. І то я би поїхав, естественно, з ним. А так як мене підло обманули, підло зрадили, це дуже підло. Обіцяти одне, а потім взяти і кинути просто, обманути, кинути, при цьому бравши гроші від мене, від моїх батьків, від моєї сестри, бравши техніку, яку ми відправляли посилками, все обладнання, ноутбуки, телефони, все приймалося, все посміхалося нам з того боку екрану, посміхалися підло, підло, і маючи вже на плани на розлучення, ця людина, підло зрадивши мене, кинувши, по-перше, мене, хворого чоловіка кинула. Це я вам розповідаю про жінок ще українок таких, бо таких зараз повно, які кидають не тільки таких, як я, хворих людей, А просто кидають наших охоронців, які борються за цю країну, які видають життя, які жертвують своїми ногами, руками, тілом, які стають каліками. І ці жінки зраджують їх. Бо поки ці чоловіки воюють, отримують гроші, вони їм потрібні. Як тільки вони стають каліками, вони не потрібні їм стають. Це така підлість і зрада. Це навіть не, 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 я не можу пояснити ж, такої жорстокості. Це ж жорстоко дуже. Це підла жорстока зрада. Я її ніколи не пробачу і не збираюся пробачати. Я летів до дружини своєї, до дружини, як до опори своєї. Так вийшло, що я захворів. Я надіявся на цю опору, а ця опора мене зрадила. Зрадила, підло зрадила. Вона вирішила втікти, бо, вижавши з мене все, що можна, гроші, вона вирішила устроїти собі благополучне життя в Канаді, в Ванкувері. Далі вона переїхала в Гамільтон. Їй не потрібен став вже хворий чоловік. Оце така підла душонка. Це така підла душонка цієї людини. Вона дуже на своєму ютуб-каналі, який, дякуючи тільки мені, бо я вклав гроші в обладнання, в ініціативу, бо я це все була моя ініціатива. Я дам ссылку на її ютуб канал. Побачивши то, що я не здаюся, я ні, ніколи не здаюся. Я настільки впертий, що я буду повзти, але я не здамся. Я все рівно доб'юся своїх цілей. Все рівно доб'юся цілей. Рано чи пізно, пізно чи рано, як буде час, я доб'юся всього з того, що я поставив всі цілі. А просто був незгодний з її рішенням про розлучення і з рішенням то, що я не повинен бачити дитину, бо вона не хоче, щоб я бачив свою дитину. А от вона не хоче, і все. Основний аргумент її розлучення – це я не літав з ними відпочивати в Турцію. А взагалі нема ніяких аргументів. Просто вона не хоче, і все. Просто їй не хочеться, просто я захворів. Просто коли я був вожаком стаї, Акелою, Мауглі всі читали, Тоді я був потрібен всім. А коли я один раз захромав, я став нікому не потрібний. Бо зовсім нікому не потрібний. Таке життя називається, таке життя. Не воно не тільки в Україні, воно в Канаді, воно в світі таке. І тому вона вирішила, ну ми же люди, ми же люди, ми давали обітниці. А я завжди хочу спитати, а якби ця нелюдь, бивша моя дружина захворіла, і я з нею вчинив би так. А я вам наперед кажу, що дай, даже зараз би я би не вчинив так, бо моя совість не дозволила мені так вчинити, кинути на призволяще хвору людину і бити її носаками. Це говорить про тільки про душу, душу цієї людини, бездуш'я, підлість, завість, ненависть, бо не так, як вона хоче, а більше не буде так, як ти хочеш. Все, закінчилось.